Десь там за віконечком незабаром скоро-скоро запахне зимою. Світ поволі вдягне білу ковдру, а в повітрі почне літати невидимий момент очікування. Момент очікування дива. Бо кожна дитина вірить, якщо буде добрим, чемним, слухняним, Санта, Миколай чи хтось з добрих янголів обов'язково завітає до тебе. Навіть якщо ти не маєш дому, навіть якщо в тебе немає тата й мами, навіть якщо ти живеш в дитячому будинку. У дитячому будинку «Перлинка» дітки теж чекають. Вони писали листи, розповідали про свої мрії, надії, сподівання. І кожен з малюків мріє не лише про іграшку, машинку, літачок, колонку, наушники, а про найголовніше – про увагу, про тепло, про відчуття, що про тебе пам'ятають, що ти важливий. Бо навіть у свята важливо не блиск гірлянди, а увага. Це час, коли можна зробити добро. Ми шукаємо доброго Санту.
Привіт, Санта Клаус, це Христинка. Вона в цьому році була дуже-дуже чемна, слухняна, гарно вчилася, гарно малювала. І вона тобі хоче щось сказати.
Привіт, Санта Клаус, я знаю, тебе не існує. Но якщо ти існуєш, я хочу парфум з клубникой і зефір.
Так що, Санта, якщо ти здійсниш мрію цієї чудової дівчинки, вона буде дуже щаслива. Привіт, Санта, це Олежик. Він хоче тобі щось сказати.
Я хочу машинку на пальто зелену, ще хочу, цукерки хочу.
Санта, якщо ти здійсниш мрію цього хлопчика на Новий рік, він буде дуже-дуже щасливий.
Привіт, Санта, мене звати Міша. Я хочу велику желізну дорогу, щоб ми з братиком могли складати.
Машинку.
Добро – це не просто слова, це стан душі, який наповнює серце теплом, вірою, що кожен може змінити світ хоча б для однієї дитини. Сьогодні ми живемо у непростий час, але навіть серед зими, холоду й буденності є місце для дива, і це диво у наших серцях. Коли ти даруєш посмішку, ділишся теплом, підтримуєш того, хто поруч, саме тоді народжується справжнє свято. Бо добро не потребує гучних слів, воно тихе, але могутнє. І сьогодні ми запрошуємо кожного: стань Сантою, тим, хто несе світло. Можливо, твій добрий вчинок стане для когось найбільшим подарунком у житті.
Я мрію про набір поліції.
Я мрію про колонку. Я хочу наушники.
Машину?
Да.
Я хочу навушники.
Я мрію про наушники.
Я мрію про духи.
Я мрію про часы.
Я мрію про машинку на пульті управління.
Хочу вертольот.
Хочеш вертоліт?
Хочу вертольот.
Хотіла.
Ігрушечну косметику. А там, де є тоналка і пудра.
Для дівчат маленьких.
Да.
Зрозуміло.
Мене звати Антон, і я хочу загадати желання. У мене желання таке, щоб назбирати гроші на ЗСУ, щоб в них були танки, машини і всі, приладдя, яке їм потрібно. Дякую.
А що ти хочеш для себе, щоб тобі під подушку Санта-Клаус поклав?
Ну, для себе саме більше це конфета.
А які ти цукерки любиш? Шоколадні?
Молочні.
Молочні?
Да.
Тобто молочний шоколад.
Молоко. Да.
Санта, ти чуєш? Цей хлопчик любить молочний шоколад.
Я мрію про часи.
Привіт, любий Санта Клаус. Я хочу спортивний костюм, кросівки, багато цукерок кокосових.
Танюшка, який твій розмір?
Мій 1,55 м Ніжка 37.
А ніжка?
Ми не шукаємо чарівника з бородою чи червоним мішком. Ми шукаємо людину з добрим серцем, того, хто бачить трохи глибше, ніж очі, хто помічає потребу, хто не проходить повз. Бо Санта – це не казковий герой. Це кожен, хто здатен поділитися теплом, хто відкриває своє серце для добра. Кожен лист, кожна дитяча мрія чекає свого Санту. І, можливо, саме ти той, хто подарує віру, здійснить маленьке диво, дасть відчути, що світ небайдужий. Тож, якщо в твоєму серці живе добро, ми шукаємо саме тебе, ми шукаємо Санту.
Ну, скажи, а ти що хочеш на Новий рік?
Машинку на пульту.
Якого кольору?
Білу.
Світ змінюється не тоді, коли хтось робить щось велике, а коли багато людей роблять малесеньке, але з любов'ю. Одна іграшка, пара рукавичок, солодкий подарунок, цукерка чи просто лист з теплими словами – це вже частинка великого дива. Бо коли дитина отримує не лише річ, а відчуття, що про неї пам'ятають, що вона потрібна, що вона важлива, це вже не просто подарунок, це віра, це любов, це надія. Тож сьогодні ми не просто святкуємо, ми будуємо світ, у якому добро не має кордонів. Стань частинкою цього світу, стань тим, хто гріє, хто допомагає іншим. Стань Сантою, бо чудеса починаються з тебе.
Я хочу, щоб Україна перемогла собі, щоб було спокійно, що ми кудись виїхали, десь там собі віддихнули. І я хочу ще одне желання загадати собі там багато сладкого, таку коробку, про це я дуже сладке люблю, там холови саме більше люблю, і колонку з флешкою, і все.
Наші вихованці вірять в диво, і навіть одна людина може стати Сантою для когось, Сантою чи Миколаєм, зробити подарунок. А подарунок – це не просто річ, це доказ того, що ти важливий, ти потрібен, тебе пам'ятають, тебе люблять. Стань для когось Сантою.